Усім вітання, ви на каналі Код чотири п'ять нуль. Сьогодні зазвичай в цей час ми з вами зустрічаємось, щоб обговорити останні події на лінії зіткнення, як виглядає фронт, подивимось відео наших військових і не тільки. Ну і загалом, якщо говорити про ситуацію, здається, і вдалося бодай стабілізувати. Надходять повідомлення від хлопців з фронту, що снарядів стало більше, снарядів стало значно навіть більше, і цим самим є можливість якраз стримувати наступ окупантів. Це, без сумніву, величезний плюс. І по карті ми сьогодні це навіть помітимо, що просування є, але вони мізерні у порівнянні з тими днями попередніми, тому дочекайтесь, додивіться відео до кінця, і все настане на свої місця, все ви це чудово самі побачите і зрозумієте. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, закликаю вас вкотре знову підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, писати коментарі. Саме підписка на канал зараз є дуже важливою під час перегляду, саме цим чином YouTube буде генерувати все так, щоб відео потрапляло в тренди, відповідно, більша кількість людей зможе побачити це відео, зрозуміти, хто, можливо, до кінця ще не розуміє, що відбувається на цій війні, як це все діло виглядає, і, відповідно, мабуть, і надіємось на це, більша кількість людей із-за кордону в тому числі зможе задонатити більше, і, відповідно, у наших хлопців буде більше і дронів, і автівок в тому числі. Давайте розпочнемо наш сьогоднішнє, нашу сьогоднішню програму із відео із міста Білопілля, що на Сумщині. І відео, до речі, зняте якраз російським дроном, тобто вони бомбили і одночасно знімали все, що вони роблять, все, що це відбувається, можна сміливо називати явно не правилами війни, те, що вони витворяють, і за це рано чи пізно доведеться нести покарання. В цьому, я думаю, можна вже і навіть не сумніватися. Це такий от масований обстріл кабами, фабами та артилерією. На жаль, є і загиблі, і поранені серед місцевого населення. І от така от ситуація у Білопіллі, що на Сумщині. Ситуація не з приємних, погодьтесь, але щоб подібна ситуація не повторилась з вашим населеним пунктом, незалежно де ви знаходитесь, в центрі України, на сході, на півдні, на заході, це суті не міняє. Україна одна єдина, неподільна, і для того, щоб ворогів стало дедалі менше, ми потрібні армії в тилу, ми повинні їй допомагати в тому чи іншому вигляді. Ну а тепер давайте перейдемо вже до карти Deep State, яка є, напевно, зараз найбільш точною картою серед усіх осінтерів військових, які оглядають і пишуть різні ситуації на тій чи іншій ділянці фронту. Красногорівка – перший населений пункт, який ми зачепимо в сьогоднішньому огляді. Красногорівка, тут якраз є невелике просування, але воно не є суттєвим. Давайте пригадаємо, наскільки більшими ривками окупанти проривались вперед раніше, але от зараз Є невеличкі такі проходи вперед, але вони не такі суттєві, як це було раніше. Повторюсь, і бачимо е, біля Красногорівки таку кишеньку, і швидше за все лінія фронту от, е, на цій ділянці вирівняється, і наші Збройні сили відійдуть е, трішки в тил. Логічно це буде зробити, тому що тут вже таке напівкільце, відстрілюватись е, на сто вісімдесят градусів, тут ну, сенсу, напевно, ніякого немає, враховуючи, що ворог тисне на цьому, на цій ділянці залишається п'ята окрема мотострілецька бригада «Оплот», також третій мотострілецький батальйон і також двісті тридцять восьма артилерійська бригада їм допомагає з тилу, накидаючи по наших позиціях. Є невелике просування, але, повторюсь, воно поки що не є критичним. Щодо ситуації з відео, давайте подивимось прильоти авіабомб, градів та мін якраз по Красногорівці, по цьому населеному пункті, щоб ви також мали розуміння, що тут відбувається, яке пекло. Ми вже і Часів Яр бачили подібне відео, і Роботине, ну і от Красногорівка. Фактично всі міста, містечка і села, які знаходяться на лінії зіткнення, виглядають ну, приблизно ось так, як пейзаж явно не для такої нормальної психіки, ну а для окупантів це, в принципі, все норма. Там, де не можуть зайти, захопити, вони зазвичай все стирають просто в нуль, ну а потім вже просто по цих руїнах просуваються далі, і від населеного пункту насправді залишається лише назва на мапі, не більше і не менше. Ось така у нас ситуація в Красногорівці, а от далі ми трішки так вже підемо, можливо, ми не часто ходимо, це Серебрянський ліс, давайте поглянемо, що ж там відбувається. Тут е, ситуація в цьому Серебрянському лісі, до речі, не така вже критична і, ну, принаймні надходять певні повідомлення, що певні шматочки, невеличкі території наші Збройні сили зуміли відбити. Поки що на карті Діпстейту вони не відображаються, тому поспішати, в принципі, не будемо. Ну, але е, такі розмови точаться, так, що от є така от ситуація, наскільки вона правдива, неправдива, будемо дивитися вже в майбутньому. Поки що от, е, є такі повідомлення від деяких телеграм-каналів, причому, що часто густо ця інформація від них підтверджується через декілька днів, але офіційно поки що про це ніхто нічого не говорив. Ну і про Серебрянський ліс хочеться вам також дещо показати, що ж там відбувається взагалі. От ситуація також не з простих. Це ліс, так, щоб ви розуміли, для такого просто поняття, це ліс, принаймні те, що від нього залишилось, колись справді, як, ну, очевидці, які там гуляли, які проживали в цих районах, писали коментарі там під деякими відео, фото, що це справді була прекрасна, красива територія, по якій можна було прогулятись, ну а зараз вона виглядає ось так. Приємного мало, ну але по-іншому е- зупинити окупантів не вдасться. Серебрянський ліс для багатьох окупантів став таким останнім місцем, де вони можуть, в принципі, вже і залишитись. Навряд чи там хтось колись, ну, можливо, колись десь там буде ексгумація якась тіл, будуть забирати по Д Н К, з'ясовувати, що це за Ваня. Але коли це буде, поки що наразі невідомо, тим більше враховуйте, яка там замінованість цієї території. Якщо ще зараз, навіть після Другої світової війни, знаходяться снаряди, а скільки вже часу пройшло, і інтенсивність боїв була не такою, як зараз, то можете собі тільки уявити, скільки часу піде на розмінування території, навіть вже маючи більш такі круті розміновуючі і машини, і трали, і все, що з цим пов'язано в плані розмінування. Ось так він виглядає Серебрянський ліс, і фактично від лісу там мало що залишилось. І, до речі, Назар Волошин додає, що росіяни рвуться до траси Покровськ-Костянтинівка. Чи, ну, ця траса дуже важлива, це як артерія в плані підвозу Б К і провізії. Поки що успіху в окупантів в цьому плані немає. Рватись вони рвуться, але і рвуться також і на частини, що також не є е, таким важливим фактором. Часів Яр наступний в нашому огляді. Часів Яр – це та точка, яку, я думаю, ще тривалий час будуть споглядати і осінтери, і іноземні оглядачі. Це та точка, це той населений пункт, який дуже важливим є з огляду подальших бойових дій в плані проходу на Костянтинівку і руху далі. Часів Яр, як ми вже знаємо і неодноразово говорили, це висоти, а з цих висот можна в подальшому робити доволі якісний насправді наступ, але поки що ці висоти, і надіємося, так і воно і далі триватиме, грають на користь наших збройних сил в плані оборони. Висоти допомагають відбивати окупантів, не даючи їм зайти безпосередньо вже в межу міста і цим самим е- вже продовжити свій рух безпосередньо по Часовому Яру. Тут ситуація стабільна, важка, але стабільна, і її стабільність тримається якраз на плечах наших хлопців та дівчат, які цей Часів Яр обороняють. Щодо е, відеоряду, то давайте подивимось, це якраз в районі Бахмута. Не скажу, що це саме Часів Яр, це просто в районі Бахмута російський двохсотдвадцятиміліметровий ТОС один А «Сонцепьок» просто згорів. Згорів вдало, прекрасний приліт. Ну і, відповідно, «Сонцепьок» вже знешкоджений і більше участі в спеціальній воєнній операції брати не буде. Щодо кераміка. Керамік, який захоплений, саме тут був найбільший остань, з останніх проривів окупантів в напрямку Новоолександрівки, Архангельського. Тут ситуація стабілізувалася. Якщо тут щодня ми простежували і дивились збільшення червоної цієї плями, що окупант захоплює все більше і більше території і рухається в напрямку Новоолександрівки, то тепер, тепер вже другий день поспіль ситуація стабільна, ворог далі не рухається, вдалося стабілізувати, і це також є дуже важливо. Зайти в тил нашим Збройним силам не вдалося, де потрібно було відійти, наші хлопці відійшли, зайняли більш вигідніші рубежі, і зараз із приходом більшої кількості західної зброї цю ситуацію вдалося стабілізувати. Тепер це вже не є така критична ситуація на фронті саме в цьому напрямку, і це, без сумніву, величезний, величезний плюс. Принаймні, поки що тут ситуація тримається. Як воно буде далі, будемо спостерігати. Можливо, навіть і нашим Збройним силам в майбутньому вдасться вирівняти лінію фронту, і ось цей наступ на Новоолександрівку, ось цей п'ятачок вдасться відрізати і нейтралізувати. Щодо відео з цих напрямків, до вашої уваги, це давайте подивимося, як взвод протитанкових керованих ракет батальйону «Ірбіс» бригади «Буревій» полював ворожий танк, який їхав якраз на штурм наших позицій. Спільними зусиллями сімдесят сьомою бригадою Д Ш В танк було остаточно знищено. Перший кадр ви бачили, як саме працюють хлопці, тобто це з бліндажа, з сховку. Ну а далі вже відео, те саме відео, але вже із дрона, який проводжує, так би мовити, техніку, цю ворожу, ворожий танк, ну і, відповідно, десь, можливо, дає коригування певне, ну і по танку справді соковито пролітає, пролітає так, що в підсумку він вже в С В О участі брати не зможе. Така от його доля сумна і невесела, як казали, невдача спіткала радянського спортсмена. Спіткала таки вдало, завдяки нашим хлопцям, які е, закривають е, даний напрямок. Щодо подальшого, то Старомайорське на черзі. Подивимось, що ж там за ситуація у Старомайорському. Там, ну, насправді, якщо брати взагалі весь фронт, скрізь важко, але десь ситуація більш контрольована, десь менш. Ну і от Старомайорське, до вашої уваги, також населений пункт, де точаться бої, це сіра зона, навіть південь цього населеного пункту вже під окупацією. Ну, відповідно, від Старомайорського зрозумілих причин вже також мало що живого залишилось. Це якраз от Урожайне тут поруч східніше. Цей населений пункт Урожайне, Старомайорське, якщо захоплюється, то лінія вирівнюється. І якщо говоримо про зміни на карті, то от якраз тут також є просування, суттєве просування, тому що вчора е, тільки невеличкий шматочок такий південніше Старомайорського був в сірій зоні. Сьогодні ця ситуація змінилася. Старомайорське фактично все вже в сірій зоні, і там точаться бої. Відповідно, там і до Урожайного вже з флангу можна заходити і е, також тиснути на цей населений пункт. Щодо відео, то тут е, є е, відеоряд до вашої уваги, е, доволі таки тривалий, можна подивитись, як хлопці працюють дронами і знешкоджують в посадках окупантів. Знову ж таки, якщо дивитися на цей відеоролик, то вкотре знову можна просто подивитися, переконатись, наскільки вдалі дії, наскільки важливий оператор дрона, який вміє вдало управляти цією шайтан-машиною і вибивати ворога навіть із таких, здавалося, місць, до яких дістатись неможливо. Все це враховується аеророзвідкою, потім йдуть дрони. Якщо немає можливості дістати артилерією, саме по цих посадках, тут якраз таки дрончики і приходять на допомогу, і еф пі ві, і зі скидами, і всім, чим можна, відповідно, з цих посадок, з цих окопів окупанти вибиваються, і, відповідно, вже десь можна навіть трішки перепочити, випити каву, якщо така нагода, звичайно, з'являється. Це щодо Старомайорського. Далі у нас Роботине, яке також не дає спокою окупантам. Тут ситуація також складна, невесела, але контрольована. Роботине вже не один тиждень намагається взяти під свій контроль росіяни, все без успіху, незалежно від того, які там ротації відбуваються, чи підвозиться особовий склад, чи підвозиться техніка в допомогу, все безрезультатно. Роботине як залишалось у цій кишені і під контролем Збройних сил України, так і залишається. Так, половина населеного пункту в сірій зоні, там точаться бої, це вже не перший день, але загалом далі якогось просування, прориву від росіян ми не спостерігаємо вже дуже-дуже тривалий час. І це також дуже важливий момент, що на титанічних зусиллях наші хлопці стримують переважаючі сили суперника, але мотиваційна складова, як не крути, у військах грає одну із ключових ролей. Як було сказано колись, якщо в солдата буде автомат і все, все, все спорядження, буде мотивація, але не буде що пити, він вже буде демотивований. Тобто в солдата має бути все, щоб ця мотивація зберігалася. Якщо один із чинників випадає, чи то озброєння, чи то підвіз е- провізії, чи це мотиваційна складова. Ну, а в них мотивація яка? Це або гроші, ну, або щоб не сидіти у в'язниці. Такі солдати фортуни. І ця фортуна, як бачимо, в більшості перетворює їх просто на попіл. Ну і за це їм За це самі вони можуть подякувати лише своєму царю, що довів їх країну до такого стану. Ну і відео від гострих картузів, які також неодноразово з'являлись в наших оглядах, які прекрасно також відпрацьовують еф пі ві-дронами. Саме вони відпрацювали і на цьому напрямку. Технічно вразили і окупантів в тому числі. Прекрасна робота. Ну а тут ще й відзначаємо, що відповідно дуже і дуже ризикована така робота, тому що траншея вузенька, але навіть і туди встигали докинути хлопці із гострих картузів. Ну і робота на це також, як бачимо, тут робота ведеться постійно в плані знищення окупантів. Немає тут їм ніякого спокою, при тому, що, враховуючи те, що робота не в кишенці такі, то і Збройним силам України важко так, з одного боку, але з іншого боку, з різних напрямків можна ловити окупантів і, відповідно, завдавати ось таких от ударів. Іноді це дуже і дуже непросто. Дивіться, яка от вузька насправді траншея, і влучити в неї еф пі ві-дроном, тим більше, якщо тут поруч десь РЕБ відпрацьовує, не дуже то й легка задача, але наші хлопці з цим прекрасно справляються, і за це їм, знову ж таки, дяка, щоб вони мали чим ось так заряджати в прямому сенсі цього слова окупантів, ми повинні їм допомагати і збирати донати, хто кому хоче, хто кому може, але, нагадаю, робіть це перевіреним людям і перевіреним фондам. Не донатьте людям, яких ви не знаєте, тому що дуже багато розвелось таких, що збирають на те, що не потрібно, скажімо так. Кринки. Давайте ще і сюди ж заглянемо, куди ж без кринків, які також не дають абсолютно ніякого спокою окупантам. Це Херсонська область. Плацдарм на протилежному березі зберігається, не розширюється і не зменшується, ситуація стабільна. Намагаються росіяни з усіх боків також тиснути. Ну і в подальшому тут, як бачимо, ротація якась не відбувалась. Тут як залишалась вісімсот десята, двадцять шостий мотострілецький полк, двадцять восьмий мотострілецький, сімнадцятий танковий, чотирнадцять сорок п'ять мотострілецький полк. Тобто вони всі на цьому напрямку, в принципі, і залишаються, і успіху ніякого досягнути не в змозі. Тут цей плацдарм і надалі тримається, ну і він тригерить окупантів, знову ж таки змушуючи їх іти вперед, а з протилежного берега все це вираховується, ну і відповідно майже одразу знешкоджується. І Ми вже щойно подивилися одне відео, ще один із відеорядів до вашої уваги, де два еф пі ві мінуснули одразу дві бехи. Ну, тобто це такий, знаєте, прекрасний насправді виліт пташок, тому що е, іноді трапляється так, що потрібно декілька еф пі ві-шок запустити по тій же броні, щоб її знешкодити, повністю знешкодити, ну або ж хоча б зробити так, щоб вона була небоєздатною. То тут все склалось в ідеальний пазл, все склалось справді прекрасно, і на відео, як бачимо, дві еф пі ві-шки, одразу мінус дві бехи, і це безпосередньо такий от класний плюс, прекрасний виліт, прекрасна робота. Далі інфографіку хотілося б вам показати, як останнє запускались ракети по Україні, і саме ось так виглядали маршрути цих ракет. Якщо ви ще не бачили, от якраз до вашої уваги ця інфографіка. Ну і червоними лініями це Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять керовані ракети позначені, синя лінія – це калібри з Чорного моря. Кінжал, єдина жовта така смужка, була запущена з території Росії. Все, як бачимо, ну не все, а більшість летіло в напрямку Івано-Франківська. Ну і також мопеди запускались, які також літали над нашою територією. На жаль, не все вдалося збити, і знову постраждала критична енергосистема, критична інфраструктура України. Це от так, для розуміння, просто для загального розуміння, які траєкторії були після останньої атаки на Україну. Ще один відеоряд до вашої уваги від сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади «Перун Груп», яка підтримує штурм піхоти ударами з неба по укриттям загарбників. Також феноменальна робота. Тут вже більше скидів. Якщо в попередніх відео ми спостерігали більше за еф пі ві-шками, то тут якраз більше вже скидами працювали хлопці, вираховували, в якій із нір сидять окупанти, і туди відправляли божественні подарунки, після яких, ну, фактично, сенсу залишатись в цій норі не було. Варіанти, в принципі, були ще і здатись в деяких випадках, але вони ними не користувались, ну, а це вже, як то кажуть, їх проблема. Не хотіли, ну, тоді будете ви в українській землі назавжди. І ще одна інфографіка до вашої уваги. Це щодо виробництва. Це такі, знаєте, вже з хороших новин. В дві тисячі двадцять четвертому році Україна вже наздогнала Росію щодо кількості виробництва дронів «Камікадзе». А останнім часом ми помічаємо, що і якість насправді в них доволі краща, ніж в окупантів. Але не потрібно тут думати, що ми в цьому плані вже просто наздогнали і перегнали. Ні, потрібно працювати, потрібно відпрацьовувати і потрібно і надалі перевершувати все те, що вже зроблене, і цим самим десь дивувати навіть окупантів. Е, є вже у нас аналоги шахедів сто тридцять перших та сто тридцять шостих, про це сказав гендиректор Укроборонпрому. Крім того, нещодавно П П О українського виробництва збила іранський дрон «Камікадзе» з відстані дев'яти кілометрів. Ми готові виробляти ще більше, але нас стримує дефіцит грошей, заявив Сметанін. Ну, от з дефіцитом грошей тут є певна така біда, вона не є е- катастрофа, ну але, звичайно, це діло по-справжньому потрібно покращувати. Ось таке, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Якщо ви вже його додивились до цієї точки і не підписалися з якоїсь причини, закликаю вас це зробити. Вам не важко, а нам приємно. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Ці відео виходять щодня на цьому каналі, тому ми щодня будемо спостерігати, що ж відбувається на лінії фронту, які там відбуваються зміни і як виглядають ці зіткнення вже якраз от від наших бійців, які викладають відео в мережу інтернет. Тому до нових зустрічей, донатьте Збройним силам України, любіть Україну, а ми з вами обов'язково почуємось.